Урок з української мови для першого класу. Підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Тема уроку – Велика буква Д, читання складів, слів, речень і тексту з вивченими літерами. Сміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко. Проміння своє посилає, нам гарно читати бажає. Давайте подивимося на малюнки і послухаємо уважно віршик. Зі сметаною в обід дерунів об'ївся дід. Да-да-да, ді-ді-ді, дерунів об'ївся дід. Зверніть, будь ласка, свою увагу на слова, які підкреслені. Обід. Прочитайте разом зі мною. Обід. В кінці вимовляємо дзвінко. Дід. І ще раз зі мною разом. Дід. Молодці. Я хочу, щоб ви звернули увагу на нашу сьогоднішню букву Д. В слові обід який звук дає буква Д? Так, твердий приголосний. Він позначається однією рискою. Давайте прочитаємо друге слово. Дід. Так, чудово. А який тут звук? Так, правильно, молодці. Тут їх два звуки. Один д, м'який приголосний, а другий д, твердий приголосний. М'який приголосний ми позначаємо двома рисками. Чудово! Прочитаємо завдання читалочки. Перший стовпчик читаємо разом зі мною. Вимовляємо в кінці дзвінко. Дід, лід, слід. Молодці. Другий стовпчик прочитайте самостійно.
Чудово. Третій стовпчик давайте спробуємо знов разом. Вудка, складка, слідкувати. Молодці. Пропоную вам зробити звукову модель слова дід і слова вудка. Давайте вимовимо перше слово дід. Який перший звук? Д. Як ми його позначаємо? Так. Це приголосний м'який і позначається він двома рисками. Молодці. Другий звук. Звук. Молодці. І. Що це за звук? Так, це голосний. Позначається він кружечком. Третій звук. Звук Д. Цей звук який? Правильно, приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. В слові дід наголос падає на І, але ми його не ставимо, бо в цьому слові тільки один голосний звук. Давайте зробимо модель слова вудка. Перший звук. Звук В. Який він? Так, приголосний твердий. Позначаємо як? Однією рискою. Другий звук. Звук У. Він голосний. Позначаємо як? Кружечком. Третій звук. Звук Д. Який він? Він приголосний, твердий. Правильно. Наступний звук. Звук К. Молодці! Він теж приголосний твердий. І останній звук – це звук який? А. А він який? Голосний. Позначаємо кружечком. У цьому слові два голосних звуки. Виявляємо, на який падає наголос. Вимовимо слово вудка.
Наголос падає на голосний звук У. Чудово! А зараз в нас фізкульт хвилинка. Що там було? Так, молодці, відпочили. Повертаємося до роботи. Прочитайте завдання читалочки. Давайте з вами прочитаємо. Спочатку прочитаємо перший рядок склади разом зі мною. Да, до, ду. Другий рядок. Ди, де, ді. Подивіться уважно на склади. Перша буква велика. Прочитаємо слова. Перший стовпчик. Десна. Зараз ви кажете це. Дніпро. Дмитро. Дарина. Данило. Денис. Скажіть, будь ласка, що це такі слова цікаві? Вони всі написані з великої букви. Так, тут є і назва річок, і імена людей.
Продовжуємо працювати над текстом. Прочитайте текст, придумайте заголовок. Давайте я спочатку прочитаю текст, а ви уважно послухайте його. Улітку Дмитрик і Даринка відвідали діда Дениса. Дідусів дім недалеко від Дніпра. Дніпро – велика і красива ріка. Дід Денис катав Дмитрика і Даринку по Дніпру на катері. Діти раділи. На Дніпрі так красиво. У діда Дениса онуки провели всі літні канікули. Розгляньте малюнок. Так. А зараз ми будемо працювати по абзацах. Давайте прочитаємо перший абзац. Улітку Дмитрик і Даринка відвідали діда Дениса. Дідусів дім недалеко від Дніпра. Скажіть мені, будь ласка, куди поїхали діти? Так, молодці. А як звали дітей? Чудово. Де жив дідусь? Так, біля Дніпра. Прекрасно. А зараз я буду читати перший абзац і пропускати слова, які пишуться з великої літери. Приготувались? Улітку і відвідали діда. Молодці. Які я слова пропустили? Так, молодці. Дмитрик, Даринка, Денис. Це всі слова є іменами людей. Дідусів дім недалеко від. Молодці. Дніпро. Це що? Так, і це буде у нас в другому абзаці. Я його читаю. Дніпро – велика і красива ріка.
Третій абзац. Дід Денис катав Дмитрика і Даринку по Дніпру на катері. Діти раділи. На Дніпрі так красиво. Що робив дід Денис? Так, а як ви гадаєте, дітям сподобалось? Правильно. Третій абзац закінчився. Четвертий. У діда Дениса онуки провели всі літні канікули. Увага, питання. Дмитрик і Даринка, діду, хто? Молодці! Чудово! Ми сьогодні з вами читали текст і шукали слова, які пишуться з великої літери. Так, молодці! Давайте повторимо. Всі імена і назви річок пишуться з великої літери. Чудово! А який заголовок можна придумати? Прекрасно! Літо на Дніпрі. Зараз я вам прочитаю віршик, а ви повинні запам'ятати тваринок, як їх звуть. Буква Д, неначе дім, захотіли жити в нім пес Дружок та кішка Діна, й дикобраз, це й неодмінно. Дятел Дюк, дельфінчик Дуня швидко вистрибнула з моря. Та й ведмідь. Прийде, прийде, бо у нього аж дві йде. Увага, питання. Назвіть, як звали наших тваринок? Так, пес Дружок, кішка Діна, дикобраз, Дюк, дятел, дельфінчик Дуня. А як звали ведмедика? Молодці, його ніяк не звали, бо в нього і так дві букви Д. Так, Правильно, подивіться уважно на віршик. Всі ці слова пишуться з великої літери. Значить, не тільки імена і назви річок пишуться з великої літери, а і клички тварин. Чудово, молодці! Ви гарно сьогодні працювали. До нових зустрічей! До побачення!